Всім привіт! Це перший випуск новин Веселого Ктулху. Ми сьогодні гуляємо на вулиці з маленьким малючком. Осіння пора. Значить, розкажемо про головну новину. У нас відкривається Ліга настольних ігор. Що це є? Це будуть постійні турніри, які відбуватимуться по суботам і неділям, по чотирьом іграм. Король Токіо, Цитаделі, Неурошіма і Бенг. Всі результати кожного турніру будуть зареєстровуватись на наших спортсменів, які будуть виступати у нас. І в кінці місяця ми будемо підбивати підсумки і визначимо, хто з нас був самим крутим гравцем в цього місяця. Для любителів Xbox ігрів ми просимо не засмучуватись, бо в них теж почнеться скоро своя ліга, де будуть представлені FIFA, Mortal Kombat і, можливо, ще декілька ігор, про які ви потім проголосуєте самі. Також для новачків настольних ігор ми будемо знімати тепер відеоогляди правил цих ігор, щоб ви могли вдома самі навчитися і зрозуміти, про що сама ваша ігра. Тож, якщо ви ще нас не були, ми ласкаво просимо до нас. У нас завжди свіжа кава, смачні печенька і хороша компанія. Ви ніколи не пожалієте, що прибули до нас. Всім дякую за увагу і гарного вам дня!